Слава Україні! З вами я Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, серію книг, яку ми сьогодні глянемо, називається Ліга Справедливості. Цілих вісім книг. Дуже цікава і прикольна серія, яка мені сподобалася. Перша частина — початок, як взагалі утворилася Ліга Справедливості, як вони об'єдналися, як вони познайомилися. Е, коли на землю на- нападав Дарксайд, то супергерої, а саме Бетмен, Зелений Ліхтар, Кіборг, Супермен, Аквамен і Дивожінка, а також Флеш об'єдналися, щоб врятувати землю. Ну і потім з цього утворили Лігу Справедливості і вже разом командою рятували світ. А, сама ця команда мені дуже подобається, тому що це така як е, одна з найвідоміших е, е, супергеройських команд. Вона дуже прикольна, там такі круті супергерої, як Супермен, один з найвідоміший, напевно, е, Флеш дуже швидкий, Бетмен, простий чоловік, розумний, багатий, дуже сильний. І Кіборг просто був, просто був хлопцем, який любив грати в американський футбол, але, по, але став кіборгом, як в якого є знання всіх комп'ютерів на землі. Зелений Ліхтар, простий чоловік, в якого є перстень, яким він може створювати різні штуки, і він рятує нашу землю, а також е, в космосі теж допомагає, і там цілий штаб зелених ліхтарів. Е, Диво жінка, е, Амаз... Амазонка е, з острова, там, де живуть одні жінки, тільки жінки, е, теж своїми суперздібностями, е, яка теж дуже швидка, вміє літати і дуже сильна. Аквамен, король е, підводного світу. Е, і ці всі персонажі, вони мені дуже подобаються. І те, як вони об'єдналися, і те, як вони перемагають зло в цих книгах про Лігу Справедливості, мені теж дуже сильно подобається. Третя книга Ліга Справедливості Трон Атлантиди. Це як по, це як е, хтось запустив ракету в океан. Там якийсь збій в програмі, чи хтось збив програму, і ракети полетіли в Атлантиду. Але люди цього не хотіли. І Атлантида подумала, що люди на них напали, і напала в, на людей. І тут розповідається, як Ліга Справедливості, а особливо Аквамен Рятують світ, рятують землю від підводного світу. Теж така величенька, одна з найбільших. Дуже крутий сюжет, дуже круті ілюстрації, тексту небагато. Але в цих перш, перших, напевно, чотирьох чи п'яти коміксах Лігу Справедливості, як на мене, недооцінюють. Тут війна трійці і недооцінюють, якісь вони слабкі, просто якось не, не вистачає їм сили, як на мене, в цих початкових. Так, потім там шостій, сьомій, восьмій, так вже відкрили більше силу їхню, але в перших коміксах якісь вони не такі сильні, як я їх знаю. Але попри це, сюжет, звичайно, і ілюстрації допомагають. А в четвертій книзі розповідається про Пандору. Пандора – це жінка, яка випадково відкрила скриньку Пандори, випустила гріхи, хвороби і все можливе в світ. І за цього отримала покарання, що вона ніколи не помре, тобто безсмертя. І хтось каже, безсмертя – це ж круто. Але ні, вона ходить по світу, намагається ці гріхи якось перемогти. І всі її знайомі, родичі, всі, кого вона знає, померли. Вона просто ходить по світу вже тисячі років, і її життя ніколи не закінчиться. Може, навіть настане кінець світу, вона сама єдина буде ходити по світу і страждати. А, і в цьому, цій книзі там е, Супермен, е, мало, е, Супермен вбив одного е, з людей, але це не було схоже на Супермена, він таке, як, ним таке, як хтось керував. І тут вони намагаються зрозуміти, хто ним керував і що взагалі сталося з Суперменом. Він би просто так не зробив би. І кінець цієї книги починається початок п'ятої книги «Герої назавжди». Це також як перша книга, дуже схожі. Ось як вони виглядають. Пер, перша і п'ята. Це як Ліга Справедливості, а це, е, а це як протилежна Ліги Справедливості з іншого світу. Тут людина, е, людина Сич, як Бетмен, е, Ультрамен, як Супермен, е, Супержінка, як Диво-жінка. І зовсім протилежне Ліги Справедливості, зовсім протилежного світу. Тобто, якщо в нашому світі добро, то там зло, там в, в Лізі Справедливості Бетмен, його, його батьків вбили в дитинстві, і він був добрим, і він вирішив рятувати світ. А тут розповідається історія людини Сича і так далі.
І взагалі цей комікс теж дуже прикольний, тому що побачити протилежне Ліги Справедливості, як вони намагаються проти неї, як вони намагаються з нею боротися. І круті ілюстрації знову, як в усіх інших Ліги Справедливості, крутий текст. І цю книгу я вам теж обов'язково раджу. Далі. Ліга Несправедливості. Люк, Лекс Лютор е, перемагає, е, е, перемагає е, е, Лігу Справедливості з іншого світу. І, і тут вже Лекс Лютор намагається потрапити в команду Ліги Справедливості. Але Ліга Справедливості не хоче, хоче його приймати, тому що Лекс Лютор, він такий, наче й добрий для всіх людей, але він дуже розумний і він може наробити багато біди своїм розумом. А також в нього, в його лабораторії, в його штабу був вірус, який, при, який е, коли на нього напали, відкрився, і на весь, і весь світ потрапив цей вірус, і люди просто ставали як зомбаками. Теж схоже щось на зомбі-апокаліпсис, але трохи інше. В людей з'являлися суперздібності якісь, а після цього, і після цього вони ставали зомбі. Що, щось схожим на зомбі. І цей комікс мені дуже сподобався, тому що побачити щось, якийсь зомбі-апокаліпсис в світі супергероїв, в світі Ліги Справедливості дуже незвичайно і дуже прикольно. Отже, цю книгу я вам обов'язково раджу. Ну і сьома, восьма Ліга Справедливості Війна Дарксайда. Це як вони, е, як вони бились проти Дарксайда, одного з найсильніших на світі створінь, проти антижиття, проти доньки Дарксайда і ще проти купи всяких е, богів і не тільки богів. Теж сюжет, прику... сюжет просто неймовірний, але восьма книга, сюжет взагалі не закінчений і незрозумілий. Напевно, буде дев'ята чи ще щось, бо я не знаю. Сюжет настільки несподіваний і настільки просто незакінчений, що це капець. Тобто ти не знаєш, що буде взагалі далі, навіть передбачити не можна, що буде взагалі далі. Цього я надію, що буде дев'ята, а якщо вона вже є, то я надію, що вона буде поскоріше в мене. Отже, отака серія, обов'язково вам їх раджу, також вони будуть гарно виглядати на вашій поличці. Раджу вам обов'язково ці книги, раджу вам читати комікси, читати різні книги, читати українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!